І всім привіт, хлопці і дівчата! Сьогодні ми граємо Skywars з Mr. Lord.
Та-да, всім привіт! Ми граємо на карті. Яка карта в тебе написана збоку карта? Бо в мене ресурс паки трошки шрифт не прорисовується. <laughs>
Госмір карта.
Вот. Да-да-да. Я купив кірку, коротше. Ти візьми блоки, дай мені.
У мене є меч.
Ага, ну добре, це добре. Треба затащити сьогодні. Я вже сьогодні зняв відео, надіюсь, ти поставиш ссылку <laughs> в описанні на мій канал.
Конечно. Обіжаєш.
<laughs> Ладно, все, я буду строїтись до центру, ти залутайся, закупися тоді.
Окей, давай ти стройся там, а я тут буду трохи займатися. Ну, ти зрозумів, чим.
Та, закуплятися, я поняв, все, я вже достроївся. Ну як достроївся, тільки почав. <laughs> До речі, добре було, бачу, там желізо є островок ззаді в тебе, подивися.
Так, зачекай, зачекай, зачекай. Так. Ззаді?
Ззаді, там є такий островок окремий, там достройся до нього, там желізо є.
Ага, та, бачу, бачу. Та.
Я на центрі, тут якісь чувачки є. Уже.
Окей, але мені чекай, мені треба купити собі блоки.
Понятно.
Так, стоп.
А! Я зламав ліжко, коротше, з червоним.
Та?
Та.
Красавчик, пацан.
<laughs> Йой, якісь вони жорсткі. А я зараз їх всіх винесу. Все, я виніс всю команду червоних.
Оце вообще. Ти тащер.
Ти дивись, щоб там нас не винесло. <laughs> Не винесли.
Ні, до нас взагалі поки що ніхто не достроїться, але в мене є одна проблема.
Яка?
Коли я хотів достроїтись до того, в мене закінчились блоки.
Ну, це, в принципі, не проблема. Йди вернися за блоками. <laughs> Логічно ж.
Я ці от вниз поки що. Ні, в мене просто вже тут якісь, ну, трохи ресурси такі видаються не дуже то так швидко.
У мене 8 желіза. Я достроївся до желіза червоної команди.
Що там таке так цикаєш? Ти якщо хтось до нас буде йти, зразу кричи.
Давай я ліпше обрубаю цей дорогу чуть-чуть.
О, да, було б добре, да. Кстати, да. Обрубай її. Пообрубуй там все і. Так, я собі ще стейки куплю.
Є.
Ага, добре.
Обрубав. Так що, якщо будеш ти, то знай там, що там <laughs> обрубано.
Шикарно просто. <laughs> Понятно, знаєш, такий забув.
<laughs> Та, а то ще забудеш і буде якось не очень.
Паду, да? Ага, все, я тим часом, може, якщо ж нікого нема на центрі, я піду.
Там на центрі є, до речі.
Та? Ну нічого, я винесу.
Так. Так, я забрав срібло.
А де він є? Кстати, я його не побачив. О, і золото апнулося.
Я впав.
Буває. <laughs>
<clears throat> Да, буває.
Так, я нікого не бачу тут.
Блін, саме обідно, що я забрав все срібло і впав.
Чуєш, дивись, знаєш, як я тобі давай зроблю? Я тобі зараз дам все золото, у мене є 4 золота, купиш собі лук зараз і стрілу.
Окей, а я тобі давай віддам всю цю.
Ні-ні, мені не потрібно, я зараз піду когось зрашити. На.
Давай, давай, давай. Я просто не дуже так вмію там закуповуватись так.
Ну, то таке, ладно. Я все-таки обрубаю тут, щоб все одно ніхто не дійшов до нас.
Так.
Все. В принципі, я вже готовий йти.
Так, і
О, тут ще золото. Де всі команди? Лишилося тільки. А, у нас тільки синя команда лишилася.
лук. Все, лук і стріла є.
Угу. У нас тільки одна.
Зараз.
А, синя то ми, з нас наче одна зелена лишилася. Все, я йду до зелених строїтися тоді.
Так, може, ти мене почекаєш, і я тоді вже піду з тобою.
Ну ладно. Та я вже буду достроюватись тим часом, щоб була швидка катка у нас. Якщо вийде, звісно.
Та, давай, якщо вийде, швиденьку каточку візьмемо. Тільки блок візьму, тому що тут аж
Да-да-да, візьми, бо в мене вже не хватило блоків. І швидше сюди біжи, будь ласка.
біжу взагалі як можу тільки.
Угу. Я чекаю, у мене вже тут 8 золота. Буде зараз. Так, і скинеш мені блоки зразу. Я буду достроюватись. Якось дуже швиденько все вийшло, треба було мені теж записувати. <laughs>
Ну нічого, так, я вже прибіг.
Та на, я тобі тут блок ще зараз зламаю. Скинь мені блоки всі. Йдемо. О, все.
На блоки. Так, я йду візьму, тут золото чуть-чуть є.
Я тобі хоч 10 штук скину, на, бери 10 штук.
Та ні-ні-ні, ну давай, ладно. Тому що, ну, все-таки я можу перший помити. А тут, чекай, тут стріли безкінечні йдуть.
Да-да-да, тут.
Чекай, я вже стріляю.
Вони якісь вообще потеряні. <laughs> Я їм ліжко зламав. Все, тепер тільки їх винести лише.
Все, він вниз, він тут заходить. Чекай, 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 я його обстріляю сам, добре?
Окей.
А, він сам впав, коротше. <laughs>
Я тобі лишу. Чуєш, ходи тролити. Давай затролим чувака. Тут чувак є якийсь. Дивись, він забудувався.
Давай, чекай, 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 чекай.
Він забудувався, я його буду рукою так.
Чекай.
Або ти давай. Хоч я тобі його розкопаю, спеціально тобі лишу, окей? <laughs> Як ти впав.
Я не впав, я не впав.
Пацан, привіт. А? Що ти? <laughs> Обережно тільки там. Дивись, легенько так познущайся з нього, дивись, давай. Ні, не так жорстко, та не жорстко з нього, я ж тобі кажу, не жорстко. <laughs>
Чекай.
Давай ти. <laughs> Якийсь апарат.
Давай його з лука. Чекай, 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 чекай. Я хочу, знаєш, як я... Мені треба блоки, дай мені блоки. Я собі, типу, викопаю і зверху.
На. На.
Все, мені достатньо. Так.
Якийсь вообще непонятний тут.
Ти зрозумів, що я хочу зробити?
Ні-ні, мені треба подивитися, що ти хочеш зробити, бо я не в темі. Давай, я тобі його покажу, от дивись, який він прикольний. <laughs>
Чекай, чекай, чекай. А тепер я його луком звідси. Опа!
Давай, давай. О, молодець, все.
І ми продовжуємо грати Bed Wars.
Та-да-да, в нас буде інша карта, як карта називається, бо мені опять не прорисовується, так що.
Карта Мірт.
Во, бачите, карта Мірт, і ми граємо у нас 8 команд по 2 гравці. Так, о, прикольна карта, кстати, я знаю її.
Угу. Так, я біля ліжка тепешнувся.
Та-та-та, дай я назбираю.
Советую нам застроїти ліжко зразу.
Та, добре, добре, дай я назбираю, поки я буду строїтись, ти різко застрой його. Бо, щоб часу не гаяти.
Угу.
Чим швидше робимо все, то все. До речі, там желізо, якщо що є. Добре, я його заберу, ти не хочеш, я заберу. <laughs>
Ладно, забираю я. Ой, тут треба багато застроювати, звісно.
Ну, застрою, застрою, старайся по-швидкому.
У мене тут, ну, тут треба багато блоків, щоб застроїти. Просто ти мені не підбирай желізо, дай чуть-чуть.
Та воно там от, дивись, от там от, внизу. Отам. Та-да-да, отуда йди. Желізо там.
Тобто.
Сьогодні в мене на каналі вийшов Bed Wars, так що.
Та заходьте на канал Mr Lord. Там ви знайдете багато цікавих відео про Майнкрафт і не тільки.
Да-да-да. Так, я тут до синьої команди строюся.
Підписуйтесь на канал, не забувайте про лайки. Ми для вас стараємося випускати нове відео кожен день.
Та-да. Вот-вот. Так, я достроївся до синіх, я, в принципі, йду їх рашити.
Тому не забуваємо про лайки і підписку. Надіємося на вашу підтримку і стимул випускати нове відео по Майнкрафті.
А! Біжи до нас. Все, мене злили. Там я, коротше, без кірки пішов, треба було краще кірку, чим меч брати. Я пішов без кірки і не зміг зламати їх.
Угу.
Вони забудували різко ліжко, так що ти теж забудовуй різко ліжко і все, і йдемо ти їх рашити. Звісно, я вже йду. Вау, ой, я вже з кіркою, пацан, не ожидав? <laughs> Оу!
Я ожидал.
Я теж. Бо я взяв кірку та й йди звідси. О, мене злили там вже з меча. Все, треба екіпіровуватись, ми їх просто так не винесемо.
Так, давай.
Вдінься добре тут.
Давай, що ли, та, вже будемо одягатися. Я тут вже.
Візьми ще добре там застрой, та. Ще ну так.
Я надіюсь, я вже так добре застроїв.
<laughs>
Тому що тут вже не знаю, як вже жорстче застроїти.
Ну, добре. О, я тобі нагрудник купив, чуєш? Ходи, я тобі нагрудник.
Та-та-та-та. Ти мені там закупись, дивись, я тобі ще кинула тут срібло, дивись, підбери срібло, тут де нагрудник.
О, тримай. То взагалі то желізо.
Ну, желізо, та. І закупи мені там, бо, ну, я це повільно буду робити.
Окей, ой. На, я тобі меч вже купив, на, тримай. До нас йдуть, до нас йдуть ззаді. Пацан.
Взяв меч. А, хорош, він же там був, а я думав, от дивись зверху, він будується прямо на ліжко, пацан.
Я злив його. Добре, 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 добре. Ти дивися, ти дивись за ним, я куплю поки що собі броню.
Пацан, давай блоки швидко, швидко, він прямо на ліжко пішов.
Я не встигаю, я не встигаю.
Блоки давай, тому що я не можу до нього добратися.
Добре, я стараюся як.
А ні, все, я наверху, я наверху! Дивись, я його вже майже скинув.
Хорош, хорош, тримай його. Так, я вже теж тут, я зараз до нього достроюся, почекай.
Давай, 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 давай. Ай, я впав до ліжка всередину.
Ти впав? Все, я його злив. Ти застрой, чекай, чекай, вилазь звідси, най блок. Ой, я сам впав. Ай-яй-яй, відійди. Все, на блоки там, я тобі накидаю. Ти і вилазь, застрой його зверху, ти так погано його застроїв. Треба зверху застроїти.
Та ні, я старався добре застроїти. А чуєш, а я тут не можу тепер вилізти, коротше.
Що? Ну розкопайся, в тебе є кірка, по-моєму, чи нема?
Ні, в мене нема кірки.
Ну то по чуть-чуть розкопуйся, бо я тут на них нападаю, хочу їх винести чим пошвидше.
Давай.
Ух, він жорсткий якийсь. Зараз я злиюся, походу, да. Їх двоє там.
Так, іди за сріблом, підбери срібло, коротше.
Ти.
Я тут ліжко, ну, тут треба оцей хід, візьми кирку, оцей хід їхній треба тут трохи обрубати.
Зараз, зараз там до нас будуть йти вже, напевно. Да-да-да, кстати, зараз я закуплюся різко, постараюся різко.
Тому що вони вже можуть тут дуже швидко, якби, до цей от.
Дойти до ліжка, та, я поняв.
Я стараюся швидко все купляти.
Давай, тому що я так не дуже. Я буду підбирати, тобі носити тут все.
Угу, окей.
Срібло і бронзу таке от.
Ти там, добре, чекай, я зараз йду ще ліжко добре застрою, бо мені здається, що.
На, дивись. Я ліжко нормально застрою, підбирай срібло, купи мені якусь броньку ще.
Я тобі тебе є нагрудник?
Та, нагрудник є.
Окей. Зараз я тобі куплю таку. А меч є?
Меч є, то ще твій.
А кірка? На.
Так, до нас підійшли, є. Тута. Жорсткий.
Я його викинув.
Викинув, далі. Він там, на горі, на горі, на горі, давай швидше. Є, є, є.
Нічого, я його винесу.
Скинув.
Хорош.
Є.
Добре, чекай, тут треба застроїти.
Чи не скинув?
Ні-ні, все добре, все добре, скину.
Він живий?
Тільки тут треба якось так поставити, то легко.
Хух. Вони знов ідуть, вони знов ідуть. Дивись, обертайся, обертайся, йде.
Та нічого, він якийсь поганий тип. Все, ми його винесемо зараз, дивись, easy.
Все, давай, обертайся.
На, броню, броню тримай.
Давай. О, дякую.
Все, в тебе кірки так і немає, я не почув просто.
Ні, нема.
<laughs> Ага, окей, я тобі купляю все.
Я тобі викинув там бронзи багато.
Все, на кірку.
Поки що обрубую хід.
Ні-ні, не обрубуй, я йду їх виносити. Зараз піде зі мною, візьми кірку, так?
Де та кірка? Де та кірка?
Отам десь, може ти її підібрав, подивися в інвентар.
Ні. Я її взагалі не бачу. Вот заважай, ззаду, ззаду.
А! Оу, оу, я провтикав, чесно. От подивився і провтикав.
Все, я викинув. Я викинув.
На, кірку тоді ту.
Ну, підбирайся. Є кірка. Давай, я обрубую хід.
Ні-ні-ні, ні-ні, йдемо до них, йдемо до них. Стоп, стоп, стоп.
Чекай, він іде.
Та нехай собі. <laughs> Хорош ти його затролив.
Я тобі що казав? Давай, пішли.
Обережно, тільки не падай.
Вони якісь непрошарені.
Дивись. Ой, добре, добре, дивись. Ти бий їх, я йду ламати ліжко.
Є, мінус. Тут срібло є, підібрав.
Добре, добре, ти їх головне бий.
Так, є, вони тут двоє, і вони досить такі, вони з руками, звісно.
Все, я йду, і вони з руками. Хорош, ти всі команду синіх виніс.
Так, вони до нас пішли, до ліжка один побіг. Давай на нашу базу.
Вже не може, не може, не може. Біжи, біжи, біжи.
Оцей той, що постійно, знаєш, до нас прибігав.
Там він який. О, він впав. Та він як ще якийсь лівий.
Він впадає постійно. Так, на, дивись, срібло, закупись, закупи мені щось.
Та так.
Так, на оце і оце там дуже багато.
Ну, бронза вона така, вона всюди, тому. Що тобі купити?
Мені купи, я не знаю, щось купи.
Давай, давай я тобі топ меч куплю тоді.
Так, дивись, цю команду ми вже винесли. Я тут срібло підібрав, зараз.
На, я тобі меч кину топ.
Топ, давай, давай, топ меч надо.
Ну як топ, типа. А, до нас фіолетовий йде, по-моєму, чи то ти? А, то ти.
Ні-ні-ні, то я, то я.
Я забув, що ми фіолетові. Я йду тоді до рожевих.
Зачекай, зачекай, о, там же їх нема, дивись, скільки срібла. На, закупи ще щось.
Та ні, ти купляй, бо я хочу, щоб швидше ми того закінчили, я буду строїтись до рожевих.
Так, давай я тоді йду з тобою.
Добре, ти от на цій базі закупляйся, там, де я, з якої я строюся.
Та-та-та-та-та, добре. А що купляти?
Ну, не знаю, що хочеш там. У тебе скільки желіза?
13.
Прибережи його, поки що нічого не купляй.
Окей.
Давай, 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 біжи зі мною.
Біжу, він до тебе.
Я побачив.
Виніс?
Я його скинув.
Ай, мене теж. Ай.
Все, я їх зараз винесу всіх.
Блін, мені тепер треба меч і всяке таке.
Все, я, коротше, їх виніс. Ну все, easy, я на центрі.
Слухай, ти маєш запасний меч?
Ні, не маю. Іди купи собі там, там можна. Я зараз попробую ще когось винести, зелений.
Так, я вже срібло якесь підібрав. Тут О, тут в них в сундуку золото було, коротше.
Я йду до жовтих, що ли. Ну супер, супер.
Зараз куплю меч.
Все, я жовтого злив. Іду йому ліжко ламати.
Так.
А! Ти чо? Сильно, сильно, пацан.
Є в мене меч, тепер броня якась.
Все, я виніс жовтих. Ух, я чуть не здох, в мене 2 хп лишилось. У нас лишаються тільки зелені. Де зелені? Ага, зелені. Ні, це не зелені.
Так, в мене тепер є все. І золото, і меч, і броня.
Ні, ну ти молодець. Я бачу зелених. Зараз я йду до зелених тоді.
Так, знаєш що, в мене є одна ідея, тут треба хід достроїти.
Нас зламали.
Я бачу.
Втікай. Втікай, втікай звідтам. В якусь.
Та я взагалі не на нашій базі.
А ну хорош, тоді втікай до центру.
От тепер йду на нашу.
Ой-ой-ой-ой, тут зелені жорсткі, я так бачу. Опа. О, все, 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 мене зараз злить ще.
Так, я докопався.
О-о-о.
Тобто не докопався, а дійшов до чийогось ліжка зараз.
То наше ліжко, напевно, пацан.
В смислі?
Ну, в прямому, принципі.
Так, все понятно. О, так, бачу якогось чувака.
Це я, пацан.
Так, я тоді йду до тебе. Маю золото.
Ідем на наш. Чуєш? Ідем краще на наш. У мене 8 золота, чуєш?
Давай, пішли на нашу базу, закупимося нормально.
Да-да-да, пішли.
У мене є така ідея.
Хороша ідея, я тобі скажу.
Наше ліжко ще ніхто не зламав.
Зламали якраз, зламали. Зелені.
А звідки, я не розумію.
Поки ми були на різних базах, я був.
А, вот, з одної сторони так хтось підліз, блін.
Та-та, ми зараз до нього підемо. Чекай, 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 в мене є. Зараз я куплю собі.
Я щось тебе не бачу, де ти є?
Я на базі нашій, я закупляюся.
Тебе на нашій немає якраз. А,
Є, добре, подивись.
все, поняв. Ти на нашій. До тебе луком стріляють.
Та, хай собі стріляй. А, до нас! Тут зелений в нас на базі.
Іду до нього, біжу.
О, він до мене стрибнув.
Бачу. Є, заберем, заберем.
Ой.
Ти його, все. Хорош.
Хорош.
У мене мало хп, я йду сховаюся.
Давай застроїмося якось тут від тих луків.
Я сховаюся зараз тут.
Давай я тобі викину все, що я маю. Дивись, тримай отута.
А не треба, не треба, не треба. Та то ти не зберігай.
І закупи мені кирку, закупи мені кирку, будь ласка.
За що? Нормально якусь? На, я тобі за золото куплю. На.
Так,
Тримай.
так, дякую. Є кирка. Так, ну це вже потна катка.
Це вже набагато важче, да-да-да.
О, так, до нас ідуть, ідуть до нас.
Де-де-де.
От звідти, з там той баз. Дивись, він вже дуже близько. Іди сюди.
Та тик, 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 тик. Я в нього пробую попасти.
Але він дуже слабенький.
Я тобі поміг.
Так, ти поміг, але я в основному його виніс, він був дуже слабенький.
Да-да-да, він легенький якийсь був. Дивись, нам треба йти на їхню базу, там.
Так, дивись, в мене є багато срібла, закупи мені ще щось.
Та тут вже нема що закуплятися, тут треба по мелкому.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Ух, я чуть зеленого. Є! Я попав в зеленого. Біжимо, біжимо на їхню базу, чуєш?
Зачекай, ти де ти наверху?
Та-та-та, сюди ходи.
Як до тебе дойти? Ага, отак.
Ой, він там сховався, треба обережно бути, бо він з луком.
Я думаю, він не скине нас.
Я не знаю, він метко стріляє.
А де м'ят?
Ох, дуже метко. Ти біжиш? Ну ладно, я за тобою. Go, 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 go. Дивись, якщо що, ти йди ламай, я їх виноситиму.
Так, давай, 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 давай. Ні-ні-ні, ні. Виносимо двох. А, я впав. Все.
Все, і мене злили теж. Ну це вже важка катка була, <laughs> я вам скажу. Я вирішив ще одну.
І всім привіт! Сьогодні ми вирішили записати навіть третю версію. Третю серію версію.
Да.
Пф.
<laughs>
Все для вас, мої підписчики. Ставимо лайк, підписуємося на канал. Не забуваємо також заходити на канал Mr Lord. Сьогодні я записую саме з ним.
Та-да-да. Так, це вже третя гра в нас, так як ти сказав. Так, я зараз куплю блоки і знову вирушаю до центру. Вже третій <laughs> раз вирушаю до центру. Наша тактика сьогодні тащить.
Так, я бачу, де наше ліжко є. Мені здається, його треба застроювати.
Да-да-да, обов'язково.
Так.
Обов'язково треба застроювати. То так. До речі, мені я не знаю, чи блоків мені не хватить, напевно, блоків.
Так, мені теж зроби мені там закуп.
Я зараз не маю часу, я строюся до центру.
Коротше, тактика така сама, як тоді.
Угу. Все по-обичному.
Я тут на базі застрою всяке таке, ти там ходиш поки що.
Так, я достроюся. Зараз не знаю, напевно, мені блоків не хватить. Да, мені блоків не хватить. Купи мені зразу блоки.
А як, підскажи, будь ласка, як купляти зразу багато блоків?
Shift зажми і ну, клікни мишкою.
О, нормально.
О, аж забагато купив, та?
Аж 52 блоки купив.
Тільки ти так не роби з броньою, бо.
А.
Ой, це за. Ну, все. Чекай, чекай, що я не забираю? О, все, 34 блоки. Супер, просто супер. Я зараз куплю кірку собі.
Які в тебе класні тімейти, правда, попались?
Да. <laughs> Все, я йду. Там вже на центрі хтось є, я так бачу. Зараз треба достроїтися різко і когось винести.
Я думаю, що я ще й лесенку застрою саму, щоб це взагалі продовжить дуже.
Ну да, попробую різко то зробити. А я йду когось винесу тим часом, бо я бачу, тут вже достроїлися. Жовту команду зламали зелений. А ми йдемо зеленого ламати. Та, зелений! Не ждав, що я тебе піду ламати? А де тут їхнє ліжко, я так і не поняв.
На самому верху ліжко знаходиться.
Бачу. Туду, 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 туду. Пацан, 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 пацан. Все, я його злив.
Красавчик.
Да-да-да. Все. Все просто супер, easy.
Подивись, як я тут застроїв.
Ну я зараз на іншій базі не можу <laughs> подивитися.
Тут вони півгодини будуть добиратися, я тобі так можу сказати.
Ну, це було б добре, якщо б таке було. Так, ще червоних треба винести нам, і все буде шикарно.
І так мінімум, я всю хату застроїв, розумієш?
Знаєш, тут тобі треба, мені здається, монтувати так, як я тащу <laughs> мою ігру і зразу, знаєш, на пів екрана свою, як ти там зароблюєш. Було б прикольно виглядало, мені здається.
Ну, це, напевно, трохи важко буде зробити.
Да-да-да. А я йду червоних виносити. Я їх зламав.
Ти, як завжди, красавчик.
Да-да-да, я їх Ой, верні, кажу червоних, синіх. Все, я виніс синіх. Щось дуже easy, якось дуже легенько, це я не знаю. Я на своїх відео, коли я записую, то я якось, ну, мені важче, може то, що я більш хвилююся, <laughs> коли я граю. Щоб там затащити, ну, понімаєш ти, коротше.
Понімаю.
Так, ну все, я йду. Хтось там вийшов, там вже з лука мене. А, я впав. Ну ладно. Там, до речі, жовті два, вони на центрі, і вони такі.
Так, я тут трохи тобі блоків скинув.
Ну, добре, добре, ти там зараз тримай ті блоки, я поки що йду на центр, може золотішко якесь.
Я закуповую броню.
Ту-ду-ту-ду. А ти не ждала, я тут. Ах, жовті жорсткі. Да, вони жорсткі тут. Треба закупитися, щоб ти їх просто винести. Вони вже ліжка нема, вони не возродяться, коротше. До речі, де желізо у нас, ти не знаєш? Ага, тут.
Желізо все в мене дуже багато.
Скільки тебе?
13, але чекай, бо.
О, дай мені.
Зачекай, я собі купіляю якісь кирки тут, а щось таке роблю.
Ага.
Ну окей. І зараз зразу підемо, може, то от разом їх зарашимо. Не зарашимо, просто їх винести треба тепер. Просто завалити.
Так, зразу один меч тобі тримай.
Та в мене є.
Ну нічого, будеш мати ще один.
А, ти мені кращий дав, кстати, так що.
Ну, так я топовий тобі дав.
Так що я, пожалуй, не відмовлюся. <laughs> Так, зразу собі нагрудник куплю.
Ну я.
Ну все, пішли. Ти йдеш?
Кирку в хорошу хочеш кирку?
Ну, мені, в принципі, ну давай, ладно. Все, йдемо. А, вони там з лука попали.
Зачекай, в мене броня не вдіта.
Вдінь тобі тоді, вдінь. Я собі ще куплю блоків.
В принципі, я можу йти, в мене 64 блоки, топовий меч, топова кирка. Ой, мені би ще щось поїсти купити, зачекай.
Ну там нас обстрілюють з лука, я не знаю, чи який смисл є туди йти. Ми зараз впадемо.
Тут, мені здається, поки що нема смислу йти.
Вони наоборот, вони мають до нас йти, бо їм треба нас зарашити. Ну, а не нам їх, бо ми їх зарашили ж. Ну, не ми, хтось інший зарашив, але.
Так, я думаю, таку сам.
Нам без.
Так, в мене є яблучко. Ти не хочеш яблучко?
Я зараз тут просто.
Ти все-таки пішов, так?
Та-та-та, я хочу попробувати його винести.
Давай, я йду, поки він не бачить. Давай, відволікай на себе.
Давай, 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 давай. Все, я його винесу зараз. Напевно, я його злив.
Золото. Йдемо на свою базу.
О, обережно, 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 жовтий.
Бачу.
Давай його ми двоє завалимо.
Винесем, винесем, винесем.
Давай я тобі лишу його, все. Ти його і виніс.
Все, easy win.
Да, дуже класна тактика. <laughs> Дуже класна тактика.
Всім до зустрічі. Це заслуговує дуже великого лайка.
Да-да-да.
І всім па-па. Сьогодні з вами був Twisters та
Mr Lord.
bye-bye, гайси.